Небо, небо хилиться, хилиться, небо не тримається, падає, оє, тихо, тихо дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо не тримається, падає, оє, тихо, тихо дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.
Небо ніби знає більше, ніж ми, небо тихо падає між людьми, небо сіє сонце, голови мир, але волі справи лише самих. Хто мені вірити на слово встигли погаснути в небі не їхні вогні. Тільки надія живе, доки вміє, що є, ти ненавидиш, але вогні. Чисті води змиють і життя сум, усі для зла немає часу, більш не ховай за красу, небо буде дасть, не буде послуг, може твої очі є сіяні сльози, не сіє земля, всіх сили нема, та ніхто не зможе жити і щиро любити цей світ, коли неба нема.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо не тримається, падає, оє, тихо, тихо дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо не тримається, падає, оє, тихо, тихо дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Жаль має кожна людина, з роками він забруднюється, наче судини, очищення має зробити кожен, кожен перехожий, кожен перехожий від непростих думок, які тягнуть вниз, та складних розмов, де купа сліз, не впади у злість. Та завжди слухай свою совість, небо в поміч. Небо, небо хилиться, хилиться, небо не тримається, падає, оє, тихо, тихо дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо не тримається, падає, оє, тихо, тихо дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.